Він любить ляльки, вона любить машинки, і ви починаєте хвилюватися. Це нормально чи щось не так? Дитячий психіатр Анастасія Бабляк розкаже, що таке гендерна ідентичність і чому вона не завжди збігається зі статтю при народженні. В чому взагалі різниця між статтю і гендером?
Стать – це те, що визначається відповідно до зовнішніх статевих ознак, хромосом, набору хромосом, да, і гормонів. Тобто це те, що надається при народженні. От дитинка народжується, ми бачимо зовнішні статеві ознаки хлопчика, ага, значить це хлопчик. Чи там дівчинка – це дівчинка.
Угу. Угу.
Це стать. Якщо говорити про гендер, про гендерну ідентичність, то це те, як дитина чи доросла людина почувається.
Угу.
Тобто я можу народитися, наприклад, дівчинкою, але почуватися хлопцем. Ну, чи навпаки.
Угу. Угу. Як ця гендерна ідентичність формується?
Зазвичай в віці десь від 2 до 4 років вже діти можуть себе ідентифікувати як хлопчик або дівчинка. Але тут важливий момент, що діти можуть плутати закінчення відповідно до статі. Тобто хлопці можуть говорити про себе як про дівчинку: я зробила, я сходила, я не знаю, там покупалася.
Якщо мама дуже багато там говорить, мабуть, тому.
Так, це дуже часто. І це нормальний етап розвитку мовлення. Це може бути до 5 років. Ну, так само і в дівчаток може бути навпаки. Тобто вони можуть уже себе ідентифікувати як хлопчик або дівчинка ось в цьому віковому проміжку. Вони можуть, але це теж така хитка ознака, обирати якісь дуже стійко, тривало, постійно іграшки відповідно до статі протилежної. Наприклад, там, якщо хлопчик завжди обирає там наряджатися в сукні, там, просить називати його не Назар, а Віка, ну, типу такого, та? От, типу, виражатися як дівчинка, і це стійко, постійно, дуже довго роками триває, тоді ми можемо підозрювати, що тоді це може бути трансгендерна ідентичність, тобто хлопчик може себе відчувати дівчинкою. Але якщо ми говоримо про дітей типу 2-3 років, які можуть гратися, там, не знаю, дівчатка машинками, а хлопчики ляльками, це точно не означає, що це трансгендерна ідентичність у дитини. Це абсолютно нормально досліджувати різні соціальні середовища, досліджувати, як це може виглядати, наслідувати поведінку дорослих, це абсолютна норма.
Чи завжди це проявляється в цьому році 2-4 роки?
Ні, точно ні. Ну, тобто дитина починає усвідомлювати себе в цьому віці, але остаточно, особливо якщо це небінарна особа або агендер, ну, це значно пізніше і найчастіше, ось, власне, це вже підлітковий вік.
Небінарна, трансгендер, цисгендер, агендер, що це таке?
Цисгендер – це коли людина має ідентичність таку ж, як стать, гендерну ідентичність таку ж, як стать. Тобто, якщо я народилася із зовнішніми ознаками дівчинки, Та, і маю там хромосомний склад жіночої статі і гормони. Ну, тобто я виглядаю як дівчинка і відчуваю себе дівчинкою, це цисгендерність.
Я можу сказати, що я ідентифікую себе як чоловік.
Так.
Окей, це цисгендерність.
Так.
Окей.
Якщо ідентифікує людина себе протилежної статі, та от я народилася дівчиною, жінкою жіночої статі, але я ідентифікую себе чоловіком, це трансгендерність. Якщо я не ідентифікую себе ні тим, ні іншим, або обома, так теж може бути, <laughs> це небінарна особа.
Окей. А агендерність – це що?
А гендер – це точно не одним, ні іншим. Тобто я не відчуваю себе жодною статтю.
Чи можемо ми тут казати про сексуальність, там, гомосексуальність чи гетеросексуальність?
Ні, це інше. Це важливо розуміти. Гендерна ідентичність – це те, як я себе ідентифікую, хто я є, а сексуальна орієнтація – це те, хто мені подобається. Тобто я, наприклад, можу бути трансгендерною особою. Наприклад, я маю тіло жінки, але я відчуваю себе чоловіком. І я можу мати гомосексуальну орієнтацію.
Тобто, тоді ви будете до кого вас буде тягнути?
Я себе відчуваю чоловіком, відповідно, мені можуть подобатись чоловіки.
Стоп. Тобто, якщо жінці подобаються чоловіки, але ж ви тут тільки що сказали, що якщо при цьому ви себе відчуваєте, ідентифікуєте як чоловік, тобто трансгендер, тобто гомосексуальний трансгендер – це жінка, як фізіологічно це жінка, яку тягне до фізіологічних чоловіків.
Це гетеро. Так. Так. Таке може бути. Але дивіться, ця жінка може хотіти лишатися в тілі жінки, а може не хотіти лишатися в тілі жінки, і тоді може бути трансгендерний перехід. Тобто може бути гормональна терапія, пластична хірургія.
Тобто, якщо фізіологічна жінка, стать жінки, і їй подобається стать чоловіки, при цьому вона може бути трансгендером і гомосексуальним.
Угу. Може бути гомо, може бути гетеро, може бути бі, whatever.
Як відрізнити тимчасову цікавість від справжньої гендерної ідентичності?
Ну, ось це те, власне, про що я говорила, що ми дивимося в динаміці. Тобто, якщо це стійкий інтерес, який не змінюється, от в підлітків, наприклад, як зрозуміти, чи це там підліткові якісь експерименти, чи це от точно справді дитина себе так ідентифікує, почуває. По-перше, тут ще важливо сказати, що в нас суспільство нетолерантне і дуже часто в сім'ях батьки не мають прийняття, і підлітки часто вимушені маскуватись. І тоді вони можуть себе почувати там в тілі дівчини хлопцем, да, але максимально намагатись це не демонструвати і боятися про це сказати.
До певного часу, поки вони не матимуть змогу кудись там поїхати.
Ну, ми ж не розриваємо назавжди, ну, зазвичай не розриваємо назавжди стосунки з батьками. В якийсь період Ну, може настати час, коли це доведеться сказати, чи там людина буде готова про це сказати.
Угу.
Ну, а може і не настати такий час. І тоді в якомусь середовищі, в приймаючому, толеруючому, комфортному, людина може почуватися собою, поводитися так, як їй комфортно, а в якомусь середовищі маскуватися.
Чи є якась необхідність звертатися, якщо відрізняється стать і гендер, звертатися до психотерапевта чи до психіатра? Тобто, чи це розглядається як якась патологія, як якась проблема, яку потрібно лікувати, чи взагалі це нормально?
Якщо... Це нормально, це не патологія, це не діагноз, це не розлад, це окей, це нормально, це варіант.
Це особливості, варіація нормальності.
Це варіація нормальності. А коли треба звертатися за допомогою? Тоді, коли це називається гендерний дисфоричний розлад. Коли людина, дитина, доросла людина боїться виражати себе так, як вона себе ідентифікує, має страх осуду, багато неприйняття, і це приносить дуже сильні страждання, дуже великий біль через те, що я не можу бути собою фактично. Так? І тоді, ну ось, власне, про маскування, те, що я говорила, так зазвичай розвивається гендерний дисфоричний розлад. І це потребує допомоги точно.
Що таке дисфоричний розлад?
В цілому, дисфорія – це порушення настрою. Гендерний дисфоричний розлад – це є дуже-дуже знижена самооцінка, погіршення настрою, загального самопочуття через те, що я вимушений маскуватися, я не можу бути собою, я не можу, ну, ніби виражати себе так, як я почуваюся, бо я, наприклад, боюся там страху неприйняття.
Це щось схоже на депресію, чи це є депресія?
Так. Так, це схоже на депресію, але депресія – це окремий діагноз. Тобто може бути депресія і гендерний дисфоричний розлад одночасно.
Угу. Якщо дитині стать одна, а гендер інший, так? Як її можна підтримати? В школі, в соціумі?
Ну, по-перше, завжди ми говоримо про те, що має бути нормалізація і прийняття, що це окей, з тобою все добре, це не означає, що ти якийсь не такий чи з тобою щось не так. Батькам важливо дати дитині зрозуміти, що ми тебе любимо незалежно від того, як ти почуваєшся, чи як ти себе ідентифікуєш, чи як ти себе виражаєш. Тобто важливо дати зрозуміти, що ти є любленим і бажаним просто так, просто тому, що ти існуєш, а не тому, що ти хлопчик, дівчинка чи там ще хтось. Тобто ось це прийняття і незалежна любов, незалежно від того, що відбувається, чи як ти себе почуваєш, ідентифікуєш і так далі. Це перший момент. І другий момент – дати дитині волю бути собою, виражати себе так, як вона почуває. Да? Тобто, наприклад, якщо дитина просить її називати іншим іменем, старатись так робити. Якщо вона просить звертатися як до дівчинки, чи там як до хлопчика, маючи протилежну стать, старатись прям це так робити. Та? То часом батькам прям важко перейти, якщо це Говорити про неї там вона, там пробувати, не знаю, різні варіанти, типу, а може я так почуваюся, може я так почуваюся, може я взагалі не бінар, а може я... Ну, тобто вони, ну, ніби експериментують, пробують, але це не закріплюється.
Ага, тобто
Тобто, якщо я насправді себе так не почуваю, то, ну, це не триває роками.
просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.